Шановні депутати, проект порядку денного та проект регламенту пленарного засідання ви отримали при реєстрації. Нам необхідно затвердити проект порядку денного пленарного засідання. Разом з тим, до обласної, разом з тим, до обласної ради одинадцятого грудня після президіуму надійшло подання від обласної державної адміністрації стосовно прийняття нової програми, а, програми підтримки встановлення сонячних та вітрових електростанцій та підтримки децентралізованих систем генерації в домогосподарствах у Дніпропетровській області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. А, Це питання було розглянуто на комісії, на постійній комісії обласної ради дванадцятого грудня. У мене питання до Максима Павловича, включіть мікрофон Максим Павлович. Максим Павлович, чи було розглянуто цей проект рішення, була розглянута ця програма?
Микола Васильович, шановні депутати, програма була розглянута і є велике прохання в терміновому порядку включити її до порядку денного, і потрібно проголосувати і визначитися, тому що вона конче потрібна для нашого суспільства, для наших земляків. І я переконаний, що ця програма може стати прикладом для всіх громад Дніпропетровщини. І вони мусять брати приклад з Дніпропетровської обласної ради, і ми будемо рекомендувати їм повторити, скопіювати цю програму на кожному своєму місцевому рівні для того, щоб стимулювати людей і допомогти їм встановлювати електричні автономні станції. Ми живемо з вами в умовах гострого дефіциту електроенергії. За графіками стабілізаційного, екстрених відключень ми маємо зробити нашу державу енергетично незалежною. Дякую, я прошу включити її, Микола Васильович.
Максим Павлович, тобто вона була розглянута на... Дякую.
Вчора.
Була вчора? Дякую.
Але точно вам скажу.